Щодо допомоги, ну, про допомогу треба говорити не в Давосі, тому що люди, які займаються зараз допомогою, вони знаходяться у Вашингтоні і вони знаходяться у Брюсселі і у європейських столицях. І там є дві формули, які мені вже теж стали абсолютно зрозумілі. Є американська формула допомоги, що президент Джозеф Байден намагається умовити Конгрес, щоб він проголосував за допомогу Україні, тому йде на поступки по кордону. А колишній президент Дональд Трамп бажає, щоб Конгрес не голосував за допомогу і тому вимагає від своїх прихильників робити все можливе, щоб сказати, що Байден не йде на недостатні поступки, і щоб за допомогу не голосувати. Офіційно республіканці кажуть, що справа не в допомозі Україні. А фактично вони саме тому не голосують по компромісу по кордону, щоб не було грошей для нас. І оце і є реальність, тому що зараз, коли сенатори в республіканці говорять: слухайте, ми досягли історичної домовленості з демократами, такого шансу вирішити нашу проблему у нас не буде, як зараз, є з кордоном. Трамп каже, ні, не голосуйте. Ні, не голосуйте. І тепер дуже багато що буде залежати від спікера Палати представників Майка Джонсона. Звісно, але насправді те, що на ті поступки, на які пішов Байден, вони суперечать його політичній візії, якою він настоював років 40 по міграційній політиці. Так що він може піти на такі поступки тільки щоб допомогти Україні. Я кажу, що тут абсолютно протилежні інтенції. Байден готовий змінити свій політичний курс на користь республіканців, щоб допомогти Україні, а республіканці готові, насамперед президент Трамп, готові відмовитися від такої можливості, щоб Україні не допомогти. Я просто наполягаю, тут справа не в кордоні. Справа в цьому голосуванні в Україні. І от вже Мейлорі Тейлор Грін, одна з найбільш таких, Меджері Тейлор Грін, одна з найбільш таких затятих прихильниць Дональда Трампа, вона вже попередила спікера Джонсона, що якщо він поставить на голосування цей пакет в Палаті представників, буде винесено питання про його відставку. І от тепер буде такий момент істини. Тому що коли голосувалося це продовження бюджету тимчасове, там 106 республіканців, наскільки я пам'ятаю, проголосували за, 105 проти. Ну, тобто у Джонсона немов би є більшість в один голос, щоб зберегти посаду. Це дуже, дуже ризикована річ. І
Крихкий лід, по якому можна не.
наскільки він буде готовий ризикнути своєю кар'єрою заради допомоги Україні, я не знаю. Тому що його попередник, який ризикнув домовленостями з демократами, Кевін Маккарті, він не тільки позбувся посади спікера Палати представників, він позбувся кар'єри політичної, він змушений був залишити Палату представників. Колишній президент Майк Пенс, який не підтримував Дональда Трампа тоді під час штурму Капітолія і інаугурував, по суті, результати виборів, дозволив Джозефу Байдену по процедурі стати президентом Сполучених Штатів, він фактично втратив популярність у республіканській партії. Таких прикладів зараз чимало. Люди, яких не підтримує Дональд Трамп, не мають жодних шансів зробити політичну кар'єру в лавах республіканської партії. Дональд Трамп фактично захопив цю партію. І тепер всі конгресмени-республіканці змушені всупереч своїй політичній позиції орієнтуватися на його погляд. Ось це реальність. І тому, в принципі, питання виділення нам допомоги, як чесно сказати, дуже сумнівне. Ми маємо шанс, але з кожним новим тижнем цих перемовин ми його втрачаємо. Бо, пам'ятаєте, говорили, що буде голосування напередодні Нового року.
Угу.
Потім, що буде голосування після канікул. Вже 20 січня ніякого втішного результату немає. В Сенаті приходять до якихось компромісів, в Палаті представників навіть не пахне компромісом. І найголовніше, що я думаю, що після цієї промови Трампа сенатори можуть змінити свою лінію. Ньют Гінгріч, один з прихильників Трампа у Сенаті, чітко сказав, що Майкл Джонсон має тримати свою лінію і не ставити цей пакет на голосування. Ось вам відповідь на питання. Так що це проблема. До президентського крісла не знаємо, що потрібно виграти президентські вибори, але в нього є всі шанси, якщо його не зупинять якісь судові інстанції, стати кандидатом на посаду президента від республіканців. А далі вже невідомо. Ми не можемо з вами якось передбачати результати президентських виборів США, тому що вони не передбачені, тому що вони залежать не від загального рейтингу кандидатів, а від голосування у так званих проблемних штатах. І це теж зараз досить змінюється, тому що раптом виявляється, що штати, які вважаються традиційно демократичними, традиційно республіканськими, змінюють своїх фаворитів на тлі ось цього жорсткого протистояння між двома партіями. Так що, в принципі, результати президентських виборів не передбачені і будуть залежати, я б сказав, від випадковості. Я вам нагадаю, що коли Трамп став президентом Сполучених Штатів, він програв президентські вибори по загальній кількості виборців. Він, здається, на мільйон громадян. На мільйон людей більше проголосували за Хіларі Клінтон, що не завадило Дональду Трампу отримати прекрасну перемогу у президентських перегонах, тому що він отримав більшу кількість голосів виборників. Це така особливість системи виборчої федеральної держави. Це один момент.
Я думаю, що всі ці скандали йому допомагають. Навіть в очах його електорату це другий момент. Якщо буде якийсь вирок суду по якійсь кримінальній справі, це може йому завадити, але ми досі не знаємо як. Потім треба зрозуміти, чого бажає Трамп. От дивіться, якщо ми з цього року не отримуємо гроші від Сполучених Штатів, я не думаю, що це суттєво позначиться на лінії фронту на всій цій ситуації. Тому що 2024 рік – це для Росії, для України рік збирання якихось зусиль і можливостей. Я, в принципі, думаю, що може скластися ситуація, коли наприкінці 2024 року ми будемо в тій самій ситуації, що і в 2023. Але ж буде ще 2025. І, в принципі, Трамп може вважати, що якщо його оберуть президентом, і він відразу почне консультації з Володимиром Путіним щодо врегулювання ситуації, Україна має розуміти тоді, що в неї немає сил боротися.
Боротися.
Тому що в неї не буде додаткових ресурсів, в неї не буде грошей саме на 2025 рік. І від Дональда Трампа будуть очікувати якогось реального посередництва, і Україна не зможе заперечити його власній формулі миру. А я вам розповім, що буде через 24 години. Через 24 години виявиться, що Путін його має в носі, так мовити. Що ніяких реальних домовленостей з президентом Росії на якихось компромісних умовах він досягти не може. Що Путін чітко скаже його радникам, що він хоче всю Україну і негайно, і вибачень, і зняття санкцій всього на світі. І Трамп взбіситься, як це завжди з ним буває. І почне не тільки допомагати Україні, а й пробувати дестабілізувати ситуацію в якихось інших регіонах, важливих для Росії. І швидше за все не тільки буде збільшення масштабу російсько-української війни, тому що така людина, як Трамп, може абсолютно спокійно після того, як її розчарує Путін, дати дозвіл обстрілювати ракетами територію Росії. А й, в принципі, велика війна. Я, в принципі, думаю, що обрання Дональда Трампа президентом може бути прелюдією для прямого зіткнення Заходу і Російської Федерації з абсолютно непередбаченими наслідками. Ми, в принципі, маємо розуміти, що обрання Трампа президентом Сполучених Штатів у листопаді – це прелюдія до великої війни. Тому що Трамп, на відміну від Байдена, не буде розраховувати наслідки своїх дій. Він політик, який спочатку б'є, а потім думає. Він спочатку, я б так сказав, він спочатку домовляється, і коли не бачить цієї поваги до себе, на яку він розраховує, Він біситься і починає думати, як йому знищити того, хто без великої поваги до нього поставився.
Починається.
А треба сказати, що его Трампа воно не співрозмірно з его Путіна чи его Сі Цзіньпіна. Тому що Трамп абсолютно логічно, він же президент Сполучених Штатів. У Путіна его перебільшує значення його держави. А в принципі его Трампа відповідає значенню його держави. Так, він егоцентрична людина, але він точно розуміє, чим він керує. А Путін не розуміє, чим він керує. Він не керує чимось таким, що можна порівняти з Америкою. Так що Трамп може думати, що Путін це усвідомлює. Але Путін вважає себе рівним Трампу, не маючи можливості Трампу. От вам прекрасні умови для Третьої світової війни, для удару якоюсь ядерною ракетою по Москві і ядерною ракетою по Вашингтону. Немає Путіна, немає Трампа, немає там 10-20 мільйонів людей. І ми з вами, якщо виживаємо, пишемо чудові репортажі про всю цю історію.